Христос Воскрес! Сьогодні ці слова – це не тільки вітання, це не відміна слова «добрий день». Так насправді це є та новина, яка змінює світ. Це та новина, яка потрібна як ліки для нашого серця. Вона приходить до тої темряви, яка, може, десь запанувала в нашому житті. Це особливо таке особливе нове весняне слово. І подивіться, навіть погода сьогодні майже як влітку, навіть не можна сказати, що весна. Господь насправді робить щось більше, ніж переміна погоди. Він робить щось більше, ніж зовнішні якісь обставини. Він приходить до людини глибоко до її серця. І то, про що ми говорили на початку цієї Євхаристії, до кожного приходить по-своєму. Якщо ті, що були на вчорашній вечірній літургії, пам'ятають, що жінки, які прийшли до гробу, вони мали свої певні плани. Вони хотіли зробити те, чого не встигли зробити перед похованням Ісуса. Вони хотіли намастити Його тіло. Вони хотіли так в глибині свого серця ще раз переконатися, що Він насправді помер, і зробити це остатнє, вилити на нього ці кілограми, насправді цього було багато, цього єлею, пахучого єлею, щоб тіло, яке буде підлягати розпадові, щоб не, так будемо прямо говорити, не смерділо. Тобто, щоб зробити все можливе, щоб не думати про ближнього, який помер, про Ісуса, про вчителя з Назарету, не думати про нього навіть в цій області якось погано. І це було, звичайно, притаманне для будь-якого іншого похорону, тоді, коли, звичайно, вистачало коштів на такі єлеї. Але ми відходимо дещо від вчорашніх наших роздумів, ми йдемо далі. Отож, жінки вчора були вражені тим, що ситуація стрімко помінялася, і те, що вони набули, те, що вони принесли на це місце, воно вже не є потрібним. Євангеліє не говорить, що вони потім зробили з тими єлеями. Немає різниці. Тобто є речі, ми вчора про це так само говорили, є речі, які ми набуваємо, але які так насправді не мають жодного значення. Є речі, які, якими ми, можливо, навіть пишаємося, але це є щось з цього дочасного життя, і у вічності воно не буде мати жодного продовження.
Як вчора ми так само говорили, що жінки не дуже поспішали виконати слово ангела і щоби сповістити учнів про те, що Христос воскрес. Чому? Вони боялися. Боялися чого? Могли боятися спочатку, звичайно, юдеїв, бо вони могли б дуже крепко посваритися на них, якщо вони розповсюджують таку новину. А з другої сторони, вони могли боятися себе самих. А вони могли боятися того, що в це повірити. Дуже часто людина не переходить в своєму житті на новий ступень віри, тому що боїться туди йти. Так як учні Ісусові, коли були під час бурі, коли Христос наближався до них по воді, один Петро сказав: «Дозволь мені йти по воді». Він пішов і все одно засумнівався, і все одно почав топитися. Багато людей, коли чує слово Євангелія, слово, інше слово Боже з іншої картки прочитане, і слово говорить «встань і йди», перше, що насправді, насправді блокує людину, це страх. Страх паралізує. Страх не дає зробити наступного кроку. Ми знаємо багато випадків нашого життя, коли страх нас паралізував. Від кого цей страх? Від Злого Духа. Коли Святе Письмо говорить про страх Божий, ми знаємо, це абсолютно інша термінологія, це інший контекст. І він нічого не має спільного з цим страхом, я би так навіть назвав тваринним страхом, який, який блокує життя. Сьогоднішнє Євангеліє говорить все ж таки про той момент, коли ці жінки перемогли цей страх, і вони все ж таки сказали учням, що відбулося. Що відбувається з учнями? Вони встають і біжать. Коли сьогодні ми читаємо Євангеліє першого дня Великоднього, ми бачимо в ньому дуже великий динамізм. Ми бачимо, що апостоли, вони, зустрічаючись з благою звісткою про Воскресіння Ісуса, з цією новиною, вони намагаються бути там, де це відбувається. Але знову ж таки, кожен в свій спосіб прямує до цього місця. Так, Йоанн, оскільки правдоподібно був молодший, він точно був молодший, він раніше прибігає до гробу, Петро допіру за ним. Йоанн лише нахиляється і бачить пустий гріб, але не входить до нього. Боїться? Можливо. Петро все ж таки входить і констатує факт.
І цього ранку ми зустрічаємося з одною дивовижною річчю. Ми б мали сьогодні в цьому Євангелії багато говорити про Ісуса. Але сьогоднішнє Євангеліє сім разів говорить про гріб. Так, люди, які поховали свого близького і не можуть відпустити його до вічності, вони весь час говорять про смерть. Вони прив'язані до тієї людини, вони не хочуть повірити, що так сталося. Але, ще раз пригадаю, ми зараз живемо в часі жорстокої війни, і наші очі більше відкриті, ніж то навіть було два роки назад, на початку повномасштабної. Так, і тоді були жертви. Війна в Україні триває вже понад десять років. Але ми їх начебто не вбачали. Війна далеко, і час від часу щось відбувалося, але ми хотіли якби жити абстрагованими від цієї біди. Зараз це не є можливим. Зараз ця біда, вона насправді прошиває наші серця, і люди говорять про смерть, про поховання, про гріб, говорять повсякчасно. Але прошу звернути увагу на таку деталь. Всі слова сьогоднішнього Євангелія про гріб, вони провадять до одного доказу, вони провадять до того, щоб ми зрозуміли, що саме цей гріб, він був першим свідком Воскресіння. Не апостоли, не жінки, не будь-хто інший. А саме цей гріб, оце місце, воно було першим свідком Воскресіння. Його пустота, вона дає свідчення про те, що Христос насправді воскрес. Інколи пустота або відсутність чогось, вона констатує якийсь певний факт. Вона може бути благою звісткою. Згадайте часи коронавіруса. Хтось зробив тест і корони не виявлено. Ми тішилися. Коли говоримо про позитивне і негативне, тоді якраз коли говорилося негативне, ну, говорили, тоді все гаразд. Я е, живу нормальним життям далі. В Одесі, коли сталося в одному госпіталі, сталася ситуація, коли один військовий був поранений і куля застрягла йому в легенях. Звичайно, зробили флюорографію, побачили це, але готувався він до операції. І вона мала бути чи на наступний день, оскільки вона не загрожувала життю, а іншим треба було зробити операцію раніше.
Так сталося, що в той самий вечір, коли зробили цю флюорографію, законстатували факт, були наші сестри, монахині з волонтерами також були в цьому госпіталі, і вони разом спілкувалися, вони разом молилися з цими військовими, дуже крепко молилися насправді про їх зцілення. Коли чи на другий день, чи на третій, я вже не пам'ятаю, але готували цього військового до операції, і потрібно було зробити знову флюорографію, оскільки м'які тканини і куля могла десь пересунутися. Коли зробили флюорографію, кулі там не було. Було начебто місце, було якась, якісь зміни в легенях, але кулі не було. І в інших частинах тіла її так само не було. Відсутність констатує присутність Бога. Відсутність чогось, до чого ми звиклися, до чогось, що ми прив'язані, відсутність часом певних рамок, кордонів, мереж, воно так само говорить про присутність Бога. Щоб ми раптом не загубилися в цих мережах, щоб воно не перейшло, можливо, десь в якусь власну анархію, і ми не створили власного Бога. Господь дає нам своє слово, а воно допомагає нам, власне, не вийти за ці білі чи червоні лінії. Повернімося до цієї ситуації, яка відбулася дві тисячі років тому, і маємо зрозуміти, вона відбувається і сьогодні для кожного із нас. Апостоли, які входять до гробу і бачать іншу ситуацію, вони перемінюються. Хочу пригадати, що серед тих двох учнів тільки один був на цьому місці при похованні Ісуса. Це був Йоанн. На цьому місці також є зрадник. Ні, не Юда. Юда покінчив з собою, він не знайшов виходу з цієї ситуації, тому що е, так насправді не вірив в Ісуса, не вірив в Його е, місіанство, він не вірив в Його божество, і він не повернувся до Нього і не вдарив себе в груди. Але Петро, який е, зрадив Ісуса, який тричі сказав, що він не знає цього чоловіка, він нічого спільного не хоче з ним мати, він сьогодні є, так можна сказати, в ділі. Він сьогодні шукає тіло Ісуса, він хоче переконатися, чи то правда, що його немає. Для певної ясності треба ще повернутися на останній рядок сьогоднішнього Євангелія і почути, що вони тоді ще не вірили, вони не розуміли, що Христу треба воскреснути. Вони не знали ще Писання. Чи Ісус не говорив про це? Говорив.
Чи Ісус не говорив про те, що Він має померти і потім воскреснути? Говорив. Але як першого факту смерті, так і воскресіння люди не хотіли чути. Їм було добре з Ісусом, який розмножує хліб. Їм було добре з Ісусом, який лікував краще, ніж наші сьогоднішні сучасні лікарі і аптеки. З цілою пошаною насправді до лікарів. Він лікував багато краще, і людям невигідно було, що він помер. Люди тим більше не вірили в його воскресіння, бо воскресити іншого Христос може, але як сам себе воскресить? Однак ці дії відбуваються, і Христос живе. Христос живе, але я хочу знову повернутися до уривку Євангелія, яке ані слова не говорить сьогодні про Ісуса. Рівно, як і вчорашній уривок Євангелії. Говориться про Його відсутність і говориться про те, що Він тебе десь чекає. Вчора нам говорилося, прямуйте до Галілеї, Він вже випередить вас туди. Учням не треба було говорити, як то можна випередити їх, тому що були вже інші докази, наприклад, з човном, з озером, коли Христос був швидше за тих, які перепливали човном. Він вже був присутній на другій стороні озера. І учні насправді підуть туди. Вони підуть і будуть тим самим повертатися начебто до звичайного життя, але це життя буде вже зовсім іншим. А вони будуть повертатися деякі до своїх домівок, бо не було якогось монастиря, де жили колись учні Христові. А вони деякі будуть повертатися до звичайної своєї праці, як, наприклад, рибної ловлі. Подивіться, треба було підняти бізнес з нуля. Бо тоді, коли вони мали все, Христос сказав, залиште все і пішли за мною. А потім, після Воскресіння, Христос буде знаходити учнів, які знову ловлять рибу, які знову займаються старим бізнесом. Вони намагаються повернутися до старого. Христос їх і там буде шукати. Наприкінці хотів би пригадати слово з сьогоднішнього першого читання з Діянь апостолів, в якому учні, вони вже проголошують Христа Воскреслого, вони говорять, що Він насправді живе, що Він перемінює життя спочатку їх, а потім і інших людей, які почують цю благу звістку. Але я не хочу говорити зараз про зміст цього уривку, кожен із нас зможе до нього повернутися. Я тільки хочу повернутися в черговий раз, напевно, до назви цієї книги. Ми читали цей уривок з Діяння святих апостолів, дії апостолів. Підкреслюємо, не сидіння апостолів, не лежання апостолів, не очікування апостолів, не будь якийсь інший ще синонім, але дії апостолів.
Дорогі брати і сестри, ці великодні свята для кожного із нас можуть залишитися тільки святами. Святом кулінарним. Хтось, можливо, в цьому році зробив якийсь надзвичайний кошик. Але коли він закінчиться, для деяких закінчиться свято. Через п'ятдесят днів зміниться, змінються декорації в храмі, ми повернемося до звичайного періоду. І деякі з нас, на превеликий жаль, знову повернуться до гробів, повернуться до смерті, повернуться до обмеженості і не підуть далі. Чи ці великодні свята, як питаються багато людей, чи припинять смерті на землі і особливо в нашій державі? Ні, не припинять. Вони тільки дадуть можливість побачити нам, що не все, що ми плануємо, буде на цьому, на цій землі. Або інакше, все, що ми плануємо, залишитися на цій, залишиться на цій землі і залишиться найвище в гробі. Але тіло без нічого, без всього, що ми маємо в додатках, ті шати, чи якісь титули, чи щось іншого, воно все залишиться на цій землі. А що лишиться? Що прийде до вічності? З чим ми перейдемо до Господа і яка буде, яке буде продовження нашого життя? Апостол Павло в другому читанні, він сказав не боятися нам смерті. Він сказав, шукайте горішнього, і сказав нам такі слова, бо ви вже померли. Він каже нам, ви вже померли. Ми вчора оновлювали наші хрестильні обітниці. Тут стоїть е, освячена хрестильна вода, яка буде використовуватися для хрещення е, цих нових християн, чи то діти, чи дорослі. Але хрещення, воно завжди означає занурення в цю воду, тобто занурення в смерть і воскресіння для життя нового. Для старого життя ми померли. Якщо хтось цього не пам'ятає, сьогодні день, щоб це сповістити. Але також воскресаємо для нового життя. Господь відкриває нам по-новому очі. Господь відкриває нам вуха. Господь відкриває нам серце, щоб воно могло по-новому сприймати певні деталі, яких ми вчора просто не бачили. Очі, серця учнів перемінювалися. Важко, часом через сльози, але перемінювалися. Тепер є черга на нас. Тепер є черга для нас продовжувати вже книгу дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять першого століття, щоб описати дії апостолів. Тобто наші з вами дії.
Нехай Господь воскресле в них увійде. Нехай увійде в нашу дочасність, нехай увійде в наші терпіння, які пов'язані є з цією війною, увійде до всіх сердець зламаних, які переживають депресію, безвихід, які знаходяться в гробах. Христос приходить до нас, до вас, до мене, так, особисто, приходить, щоб нас з цього витягнути. А будьмо тими апостолами, які будуть один одному так само сповіщати в ці дні. Христос воскрес!